Всім привіт! Я Маша, це канал про в'язання. Сьогодні хочу вам показати, як я роблю еластичний набірний ряд. Я його називаю вузликовий набірний ряд. Я не знаю, як він називається насправді, я його дуже давно побачила, зрозуміла, як то все робиться. І дуже часто використовую в своїх виробах, не знаю, можливо, він має якусь іншу назву. Насправді важливо тільки те, як це робиться. Так? Для цього набірного ряду потрібні нитки і спиці, як завжди. І ще мені подобається це тим, що не треба на початку нитки витрачати дуже довгий хвостик. Так? Набірний ряд починається з початку нитки. Як я це роблю? Можливо, десь буду стукати спицями, бо в мене кругові. Це три з половиною номер, дуже довгі, вони, напевно, сантиметрів вісімдесят, мені для роботи такі не треба, але мені здається, що зручніше буде показувати, як я це роблю. Ось хвостик нитки, початок, так? Накидую ось так на пальчик, роблю таку петельку, ввожу спицю, ось так знизу, підхоплюю нитку і протягую в цю петельку. Підтягую, ось моя перша петля. Другу так само накидаю нитку на пальчик, вниз ввожу спицю, підхоплюю ниточку і знову в петлю. Знов підтягую цей вузлик. Набірний ряд цей робиться не швидко, треба, ну, дуже обережно, як на мене, і іноді з зусиллям деяким робити ці вузлики, але, як на мене, це того вартує. Третя петля, знову накидаю, ввожу під низ спицю, підхоплюю ниточку і вивожу петельку. Знову підтягую. Бачите, я дещо пальчиком притримую ось тут петельку. Ось вже в мене три петлі. Ще раз покажу. Накидаю ниточку на пальчик, ввожу вниз, підхоплюю цю ниточку і в петельку. Притримую пальчиком і підтягую.
Ну і так далі я буду набирати, скільки мені потрібно. За кадром я набрала кількість петель, яка мені необхідна для нового виробу, і вже на тих спицях, які мені потрібно, мені треба вкорочення. Це буде горловина. І хочу вже змикати в коло. Дивіться, якими вузликами ось виглядає цей набірний ряд. Я дещо потім за кадром пров'яжу трошки горловину і покажу, як це виглядає вже в полотні, коли воно підростає. І коли змикається в кільце цей набірний ряд, для нього не потрібно набрати додаткову петлю. Єдине, що треба зробити, як завжди при набірному рядочку, щоб всі ці вузлики дивились всередину кола, щоб ряд був не перекручений. Треба впевнитись, що все рівненько, ну, бо потім це виправити неможливо. Треба переробляти набірний ряд. Ну і змикаю в коло. Ось цю ниточку хвостик я дещо притримую цією рукою, так. Просто першу петлю я пров'язую, в моєму випадку це лицьова, і підтягую все, що треба для того, щоб розпочати по колу в'язати. Друга в мене виворітня, потім знову лицьова, виворітня і так далі до кінця ряду. Тобто, ще раз наголошую, що для цього набірного ряду не потрібно набирати додаткову петлю. Ось скільки ви наберете цих петель, стільки буде і в рядочку по колу. Я вже дещо пров'язала вгору свій виріб, свою горловину, і ось як виглядає цей набірний ряд. Бачите, резиночка дуже еластично розтягується, вертається на своє місце. Якщо це горловина, яка має завертатись, це буде виглядати по лицьовій стороні ось так. Такі, немов би, вузлики зверху будуть в горловині. Я цей набірний ряд використовую в горловинах светрів, жилеток, джемперів, там, де високе горло, там, де я хочу, щоб воно було дуже еластичне. В шкарпетках я дуже часто використовую це, особливо останнім часом.
Як на мене, цей набірний ряд дуже добре підходить для резинки один на один, але і в шкарпетках два на два. Я також використовую, там де резинка два на два, також використовую цей набірний ряд, але все ж таки, як на мене, гарніше він виглядає в резиночці один на один. Ну, на мою суб'єктивну думку, треба використовувати пряжу, яка дуже добре тримає резинку, і при цьому, при всьому вам треба, щоб був край дуже і дуже еластичний. Ось такий нехитрий спосіб. Маю дуже велику надію, що вам було все зрозуміло і ви будете використовувати цей спосіб у своїх виробах.